Е, Ну.
Кинь її на кровать, сатана.
Ай, ба. Так, хай буде.
Ти тебе не розбилося.
Так.
Ко- Закричав. Ля, ляй вони.
Давай я. Що, звідси?
Угу.
Ну, воно гаряче, ти що?
Ні, ні, ляй, вона вже не гаряча, бо ще змерзнеш. Глянь сюди. Я добре помию. Іди зляй.
Давай холодне.
На холодну ляти, да?
Ну да, гаряче.
Коля, пішли в парикмахерську.
Угу.
Ну це гроші на вітер, ти що не понімаєш, що тобі відкажуть, якщо побачать, що в тебе на голові робиться.
То я на лисо побриюсь.
Не на лисо, а постригтися, як всі діти.
Коля, все одно даже.
140 тобі, 140 мені на білет і назад тисячу викинути, щоб сказали ні, бо він е, не пострижений.
Коля, все одно сказав, якщо пройде зараз, то на перше число все одно це стригться. Як ти не хочеш? Так не будеш.
Ну да.
Побачиш так.
І треба біла рубашка, брюки, а не в спортивних штанах. Це ходять коло хати так.
Ой.
Да?
Ой, ба.
Ти кажи зразу, якщо ти не хочеш це все робити, то тоді не їдемо і не подаємо заяву. Тож це хочу.
Та ні, ми вже в воєнкомат подали, то вже поїдемо.
Ну то підеш на війну, бо ти не хочеш постригтися. Ти що не понімаєш? Там засвітилися, там засвітилися, тут тебе не приймуть, бо ти не пострижений.
Не кричи.
І прийдеться йти на війну.
Хай Бог милий.
Да.
Що ти робиш?
Коля, все одно, як не зараз, через тиждень все одно скажуть постригтися. В інституті не можуть таке бути, Коля, ну що ти?
Дай я трохи обріжу.
Нащо ті гроші мені зараз на дорогу викидати, щоб потім сказали, ні, бо він не стрижений.
М.
Дай я підріжу.
150 білет мені тобі, 300 туди, 300 назад.
Давай я трохи підріжу.
600.
Хоч трохи з боків.
І потім скажуть, ні, бо він не пострижений, він якийсь ненормальний. А ще як не, не захочеш в джинсах прийти в рубашки, а прийдеш в спортивних, 100% виженуть.
А скільки білет туди?
140.
На одного?
Да.
Боже, було 30 рублів, 25.
То відказуємося зразу і все, йдеш на війну тоді.
Боже.
Там засвітився. Я не можу оце гавкати, в мене сил вже нема, в мене серце пече просто, ти мене кончаєш. Ти вибирай, хочеш жити, стрижися, вдівайся білу рубашку, йди в інститут. Ні, ти засвітився вже в воєнкоматі. Я казала сидіти, а тебе Васька підганяв, щоб засвітити кругом. Рішай.
Хоча Коля миєм голову.
Да. Нащо їх слухати?
Кидай, кидай туди оту коробку.
Пішли.
Я десь там ще в воду кину.